Пані Світлана до останнього трималася в рідному Куп'янську, та в лютому ворог змусив її залишити дім і шукати прихистку в Харкові. Випробування, які випали на її долю, далися взнаки і фізично, і морально. Лікарів жінка уникає, каже, не звикла скаржитись. Однак останнім часом проблеми зі здоров'ям стали настільки серйозними, що ігнорувати їх і далі було просто неможливо.
Що турбує, голос пропадає. Дистрофічний голос, і то ли на почві оце давлення, то ли не знаю. Я оце тільки починаю лічитися, взагалі я по житті не лічуся. Мене тільки один раз в травматологію запхали, коли я позвоночник поламала.
Та нині пані Світлана все ж вирішила зробити виняток. Відкладати вже нікуди, говорить жінка, та й коли медична допомога сама приїжджає до порогу, гріх цим не скористатися.
Чи то ж бігай по Харкову, не пойми, куди ти біжиш і чого ти прибіг, і перечислять усе. А тут ось приїхали це взагалі.
Цього разу з візитом медики завітали до гуртожитку в Немишлянському районі, який є одним із місць тимчасового проживання переселенців. Тут знайшли прихисток 242 внутрішньо переміщені особи. Серед них понад три десятка дітей і одна маломобільна мешканка. Війна змінила їхнє життя і, як визнають самі лікарі, не змогла не позначитись на здоров'ї. Постійний стрес, безсонні ночі та нові умови залишили глибокий слід і на фізичному, і на психологічному стані людей.
Звичайно, що вплив негативний, це здоров'я погіршилось у населення. Ну, тому треба спостерігати таких людей і надавати медичну допомогу. Проводимо щеплення, робимо кардіограму. Я оглядаю хворих, вимірюю тиск їм, ми глюкозу міряємо і призначаємо лікування. Ну, якщо воно потрібно, а якщо потрібна корекція лікування, також проводимо корекцію.
І увесь цей спектр послуг дійсно затребуваний серед переселенців, говорять фахівці, адже війна стала каталізатором багатьох хронічних і гострих станів – від гіпертонії до онкопатологій.
На нашій практиці ми бачили, що звертаються з серцево-судинними захворюваннями, перенесеними інфарктами, інсультами, а також з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом або вперше виявленим цукровим діабетом. Також звертаються з перенесеними або хронічними захворюваннями і онкологічними захворюваннями були у нас такі випадки.
Виїзна ініціатива вже охопила понад 10 місць тимчасового проживання переселенців у Харкові. Однак медики у тандемі з представниками профільних департаментів планують не зупинятися і надалі. До кінця року обіцяють побувати в кожному гуртожитку, де розмістилися внутрішньо переміщені особи.
Ми продовжуємо виконувати доручення Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича стосовно медичного відвідування місць тимчасового проживання, а саме це гуртожитки. На сьогодні їх у нас 52 в місті Харкові. Наш девіз разом з профільною лікарнею Немишлянського району номер 3, що лікарі прямують на зустріч до ВПО, а не ВПО йде до лікарів в лікарню. Звичайно, що цей захід спрямовується на попередження хвороб, це в першу чергу. Сьогодні внутрішньо переміщені особи – це та категорія осіб, які потребують уваги. І місто на сьогоднішній день робить все для того, щоб внутрішньо переміщені особи себе почували в місті як свої серед своїх.
У профільному департаменті наголошують, такі виїзні огляди вже не раз рятували життя. І не образно, а буквально.
Буквально на попередньому обстеженні виявили ішемічну хворобу серця. Цю жіночку доставили до лікарні, викликали швидку, і вона зараз перебуває на обстеженні, на лікуванні. Тому дійсно цей захід спрямований на попередження хвороб. І ті люди, які перемістилися, вони ще не зовсім розуміють, де тут ці лікарні знаходяться. Тому зараз є той шанс дійсно підійти до лікаря, він тебе обстежить і надасть необхідну консультацію, яка необхідна внутрішньо переміщеній особі.
А ще під час виїзних оглядів можна не лише пройти обстеження чи зробити дослідження, а й дізнатися важливу інформацію про власне здоров'я. Так, для наймолодших мешканців гуртожитку було організоване спеціальне просвітницьке заняття. Малечі розповіли про корисні та шкідливі звички, основи правильного харчування, показали мультфільми й пізнавальні відео, а потім разом розфарбовували тематичні матеріали. Легко, весело, але зі змістом.
Дивилися про корисну їжу і не про корисну їжу. Овочі, фрукти, корисна їжа.
А шкідлива яка?
Бургери, Кока-кола.
Загалом багато корисної їжі їсиш?
Ні.
А будеш більше їсти після цієї лекції?
Так.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.